Перший заступник голови Верховної Ради. Пане віце-спікере, перший віце-спікере, вітаю.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Е, пане Олександре, я хотів почати з законопроєкту про мобілізацію, оскільки це зараз такий найбільший довгобуд парламенту. Повертають, розглядають, зараз профільні комітети знову його вивчають. Ближче до закінчення березня, я так розумію, буде вже обговорення в сесійній залі, але ми маємо такий прикрий факт. чотири тисячі майже правок було внесено до цього законопроєкту. Парламентською мовою це називається, називається законотворчий спам, коли просто дуже багато правок вносять, і тоді його треба, їх треба розглядати, розглядати і розглядати. І причому, якщо подивитися на статистику цих е, внесень правок, то майже половину, а саме тисяча вісімсот вісімнадцять правок було внесено якраз коаліцією «Слуга народу». Всі інші фракції серйозно відстають. Скажіть, будь ласка, як це вплине на ефективність розгляду парламентом цього важливого законопроєкту при такій кількості правок, причому при такій кількості від ніби більшості?
Ну, там, ви знаєте, у нас в більшості є опозиційні до думки більшості депутати, це такий прояв демократії. Є ті, хто асоціюють себе взагалі з іншими політичними силами, там певні міжфракційні об'єднання, які там, ну, пов'язані з, з колишнім керівництвом Верховної Ради. Тому я б не казав, що це там позиція прям фракції «Слуга народу», але багато правок дійсно вносили депутати.
Ні, зара... вибачте, заради справедливості, у мене є по групах, в тому числі. Група Разумкова сто сімдесят вісім правок, «За майбутнє» двісті шість, позафракційні двісті шістдесят один. тисяча вісімсот вісімнадцять правок – це саме «Слуга народу». Це система Ради дає.
Це неправда, тому що сто вісімдесят правок від Разумкова – це його особисті правки, а правки депутатів, які є формально членами «Слуги народу», а не формально членами його об'єднання, їх там близько, напевно, семисот, вісімсот, тому що кожен, фактично кожен з учасників його там групи, ну, вони самі за себе хай відповідають, як у них там все влаштовано, вони внесли там по двісті правок. Але є і народні депутати дійсно від «Слуги», там Мазурашу, наприклад, Георгій Ківніс, там більше трьохсот, здається, правок. Ну, він послідовно був противником там взагалі мобілізації, здається, в цілому. Е, дивіться, е, депутати також вносили, ну, в широких масах правки по десять, по п'ятнадцять, там невелику кількість. Я там особисто кілька правок вніс, тому що тема, ну, така, в якій дуже багато, на, на жаль, є моментів, да, і закон непростий. Він же складається не, не просто з однієї фрази там, ну, призвати більше людей. Якби він такий був, то простіше було. Але там, ну, багато блоків, багато змін в багато законів інших, зміни в, ну, починаючи від дійсно закону про військовий облік, це те, що потрібно, закінчуючи там зміни в закони про держслужбу, якісь там профільні закони. Тому, звичайно, ну, виникає багато ідей в депутатів, але, ну, давайте об'єктивно, це можна було б зупинитися на цифрі, ну, там, наприклад, в тисячу правок, да, там, згрупуватися депутатам, об'єднатися і там, ну, вийти на якісь реальні кількості. Але коли ми бачимо, що там, ну, йдуть дійсно, як ви правильно кажете, спамові правки, тобто правки, які змінюють коми, там якісь назви, літери і так далі. Ну, це мова йде про затягування процесу, з якою метою незрозуміло під час війни затягувати такі обговорення. Кінець кінцем, та версія, звичайно, яка буде в залі, звичайно, вона буде відрізнятися від першого читання, напевно, вона буде по деяким параметрам ну, м'якіша, але ми розуміємо, що вона має досягати тих результатів, які, ну, від нас чекає військове керівництво і взагалі військові на фронті, з тим, щоб була можливість поповнювати ряди Збройних сил на постійній основі і продовжувати обороняти нашу батьківщину.
Добре, ну але чи можемо ми припускати, що наприкінці березня буде проголосовано в другому читанні і в цілому, тому що у вас є ще опція відправити потім і на третє читання?
Ну, на третє читання я не пам'ятаю в цьому скликанні, принаймні, <laughs> щоб щось відправляти.
Ну, так, але теоретично така можливість залишається. А оскільки ви теж наполягаєте на тому, що законопроект складний, комплексний, то це теж може бути використано депутатами як можливість відступу і ще затягнути час.
Це може бути повторне друге читання, так зване, але я не впевнений, що це в цьому випадку буде. Е, оптимістично, так, кінець березня, ми так кажемо оптимістично, тому що, ну, справа може затягнутися, ще не починався комітет, по суті, по правкам. Минулий тиждень комітет працював в такому закритому режимі, намагаючись домовитись всередині себе. Тепер він буде домовлятися з авторами правок. Це, це займе певний час, і потім підготувати фінальну таблицю, ну, як, як ті чи інші правки враховані або не враховані, це теж там певний час займе. Ну, і, звичайно, відповідні служби мають працювати Верховної Ради, там, юридичне управління, яке зробить такий, ну, вже фінальний, як ми кажемо, аналіз того тексту, який буде потім прийнятий, з тим, щоб розуміти ризики по тим чи іншим нормам, тому що, знов-таки, закон неоднозначний. Ми чули і позицію і омбудсмена, і багатьох правозахисників. З іншого боку, ми чули позицію неодноразово військових, Генштабу, тому тут, ну, треба буде шукати якісь в реально, в, в загальному сенсі компроміси, скажімо.
Ну так, і цей законопроєкт такий, що теоретично мав би об'єднати весь український парламент, тому що мова йде про мобілізацію в умовах воєнного стану. Між тим, у парламенті є лінії розколу, і одна з цих ліній пролягає по закордонних відрядженнях. Опозиційні депутати, найголосніше це чути від Європейської солідарності, скаржаться, що керівництво парламенту, до якого ви теж належите, просто рубають їм закордонні відрядження. І буквально недавня резолюція Європейського парламенту, поміж іншим, де згадують необхідність підтримки України, необхідність конфіскації російських активів, згадують також і е, окремим параграфом неприпустимість обмеження закордонних поїздок народних депутатів України. Скажіть, будь ласка, що відбувається з закордонними відрядженнями опозиції?
Все добре з ними. От щойно підписано було відрядження Петру Олексійовичу Порошенку на Конгрес Європейської народної партії. Не, не, не розумію інколи таку, якби, чи чрезмірну активність в цьому напрямку, там, залучати єврокомісарів, ще, ще там когось, вставляти якісь правки в резолюції Європарламенту по Україні. Ну, напевно, це важливо для колег. Я думаю,
Ну, очевидно, що якщо... Ну, дивіться, пане Олександре, вони ж виконують свою функцію, їх делегували виборці. І якщо їм виборці делегували представляти інтереси виборців, а парламентарі вважають, що це можна робити і на міжнародному рівні, то на підставі чого їм забороняють тоді виїжджати?
ну, у нас за минулий рік фракції опозиційні їздили більше, ніж монобільшість, ну, якщо в відсотковому відношенні, тому що якраз у них більш активні міжнародні депутати, і там півфракції міжнародну активність має. Звичайно, що пів, пів монобільшості не буде мати, бо сто, сто депутатів не мають міжнародних таких активностей, ну не може такого бути. Е, все одно це якась кількість там двадцять, тридцять, п'ятдесят депутатів. Е, інколи ми маємо підстави певні забороняти або не дозволяти виїзди, вони там безпекові, вони чітко регламентовані документами. І в мене зараз відбувається судовий розгляд з Петром Олексійовичем щодо нашої ситуації в грудні. І, ну, подивимося, як суд визначить, чи правомірні були дії керівництва Верховної Ради щодо цього. На загал немає такої проблеми системної. Наразі от вже перебуває один чи двоє представників Європейської солідарності, от вже вони за кордоном, от прямо в цей момент. І Петро Олексійович також поїде на свій з'їзд Європейської народної партії. Так само те саме відбувається і з партією «Голос», представники якої теж є за кордоном, здається, навіть в цей момент. І, звичайно, з «Батьківщиною», ну і зрештою там фракції груп, які не так активно це питання педалюють. Тому тут треба
А представники колишньої О П З Ж, вони теж мають таку е, опцію виїзду за кордон?
У відрядження?
Да, мають опцію, але вони не мають опції перебувати в складі делегації. Це заборонено розпорядженням голови Верховної Ради. Тобто в складі делегацій офіційних, парламентських, які представляють наші інтереси на найвищих майданчиках Парламентської асамблеї Ради Європи, НАТО, Міжпарламентський союз, ОБСЄ, там не можуть бути депутати з фракцій, які розпущені після двадцять четвертого лютого, тобто фактично мова йде про О П З Ж.
Угу. І ще одне, пане Олександре, шкурне журналістське питання, встигаю його озвучити. Як рухається справа з допуском журналістів до зали засідань Верховної Ради в ложу преси?
Ну, давайте щодо ложі преси будемо мріяти після того, як просто <laughs> забезпечимо допуск в будівлю, тому що, ну, колеги кажуть, що це вже буде великий прогрес. Рада працює над цим, ми неодноразово вже казали, що треба переакредитацію зробити, вирішити питання зі сховищами, вирішити питання з периметром безпеки урядового кварталу. Ну, тут, я думаю, треба працювати, знаєте, в кілька напрямків. З одного боку, працювати над тим, щоб журналісти потрапили в будівлю кінець кінцем. З іншого боку, працювати над тим, щоб була можливість спілкуватися під час пленарних засідань і десь поза межами урядового кварталу у нас є прес-центр. Ми його відкрили нещодавно. Він на, на периметрі, але поза межами периметру, тобто в готелі «Національний», здається, або Київ. Тому, ну, важливе питання, да, насправді ми не збираємось зупинятися. У нас дуже активний голова Комітету свободи слова, тепер новий Ярослав Юрчишин. Я думаю, що він внесе нові ідеї, внесе нову таку якусь, новий подих. Це вже таке питання, яке, ну, дійсно перезріло.
Так. Дякую, пане Олександре, що знайшли час поділитися своїми думками і відповісти на запитання. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, був гостем розмовної студії.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.